Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Не можу пройти повз такої краси, щоб вам не показати, як квітує піон деревовидний. Подивіться, як гарненько воно вже все розквітає. А аромат такий стоїть. Одна квіточка розквітла, ці ще бутони готуються до розквітання. Ось ще інший піон також розквіт. Більше такого кремового кольору в ньому. А ось вже хтось мені з'їв, не встиг розквітнути. Така краса вже. А цей кущ то взагалі, дивіться, який гарнющий. Скільки в нього бутонів і всі такі здорові. Це такий ніжно-рожевий колір. Розквітає. Я завжди не встигаю приїхати, коли він починає квітнути, за тиждень вже й відцвітає. А тут таку красу застала. Сама ніжність. Головне, такі здорові бутони. Ще з другої сторони його вам покажу. Такий гарнющий. Якби він квіт цілий місяць, а так же за тиждень все повідцвітає. Папоротник воно, який гарний стоїть. У нас дощик пішов. А це піон у мене такий темно-рожевий був. Хоча наче розквітає, то такий не дуже темний. Побачимо. Ще багато бутонів є. Можливо, застану на вихідних. Бузок квітне. Тут такі аромати стоять від бузка, від піони. Не можна втриматися. Так красиво все квітне. Нарцизи ще квітнуть. Це такий флокс шиловидний, такого кольору, ніжного, ніжно-блакитний такий. Також трохи попідсихало, треба буде постригти його. І ось бузочок квітує. Так гарно розцвів. Це ще бабусін кущ. Самий звичайний, але також дуже ароматний. Ну, а тут алісум із флоксом шиловидним. Такий жовто-блакитний. Дуже гарно також квітне. Вже всі квіточки порозцвітали.
Травнева краса у нас. Ще ось такий у мене є колір флокс, але тут інакше листячко. Можливо, це не шиловидний, не знаю. Я його весь називаю флокс шиловидний. Такий яскравий колір. І ось отакий ще. Тут більш ніжніший колір. Рожевий такий, блідно, але також красивий. Ще ось такий бузочок в мене є. Це такий лахматий, повний, красивий. Я цю гілочку буду зрізати, бо вона мені мішає. Відквітне, то я її зріжу. Ось так от. Всього три квіточки, але нічого. Він довго у мене сидів, не ріс, а потім так бистренько почав рости. Гвоздичка, яку я саджала на тих вихідних разом з вами. Гарненько також квітне. Ще є бутончики. Можливо, насіється мені і буде багато тут гвоздик. Ще така ось брунера. Чомусь вона не дуже хоче рости. Якийсь такий маленький кущик. Дивлюся, у дівчат уже все квітне, а в мене ще сидить. Не знаю, можливо, за літо наросте ще. Ось тут також алісум скальний. На камінчики полягав. Краса. А це гортензія 4 сезони. Це вона в мене погано перезимувала, але такий маленький росточок дала і вже з квіточкою, вже буде квітнути. Ще такий білий бузок у мене росте біля альтанки. Саме звичайний, але також дуже пахне. Ялинка також порозпускала свої маленькі гілочки, нарощує. Гарнюнька стоїть така. Гребінник уже повинен розквітати. Побачимо, можливо, на наступних розцвіте. Ось ще один такий у мене піон. Це білого кольору. Він самий перший, який в мене з'явився. Біля альтанки тут, біля паркана росте. Дуже здоровий, десь в діаметрі, мабуть, метра два, мені здається. Ось так от такий здоровительний кущ. Хости красуні вже листочки свої повипускали. На тих вихідних ще не було, а тут уже розкриваються, показують вже свою красу.
Ще один бузок. В цьому році він перший раз квітне мені. Ось так от. Не пухнаті квіточки, але нічого, також дуже красиві. Колір красивий. Головне — це запах її. Дуже гарно пахне. І такого ж бускового кольору у мене фіалочки тут два кущика. Я їх пересадила, вони раніше в дворі росли. І коли було жарко, то вони геть засихали. А тут під парканом їм буде добре, я надіюсь. Так гарно квітнуть. Два кущика таких в мене. Можливо, їх було більше, але я трохи їх перекопала. Ну, як зазвичай. Спірея така яскрава, лимонного кольору. Тут також в цьому квітничку спірея японська Little Princess і барбариси. Це зелений, а це такий червоний. Також вже квітне. Деякі квіточки вже відцвіли. Ось така краса у нас в травні. Є на що подивитися. Тож дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Пока-пока!